У тебя либо Мордекайзер будет, либо там Кенч на топе. Надеюсь на, на второго.
Там Кенч, мені здається, мід. А до речі, Мордекайзер, Мойдек... Фу, Мойдекайзер. Мордекайзер, він ходить і, і мід, і ботом. Часто дуже.
И лес. В основном топ.
Ні, в ліс, мені здається, тупо йти. Ну він, я так розумію, більше для, на топ розрахований, але, типу, на низьких левелах, там, коли ми тільки вдвох, тільки-тільки починали грати, то постійно він був на ботомі. Я пам'ятаю, було діло. Що ти моїх міньйонів обіжаєш? А ну давай йди зі мною поговори, як мужик. Як мужик з мужиком. Як мужик з вовком. Хоча б який ти мужик, ти якась статуя взагалі не зрозуміла. Е, а куди ти?
Ты скажи, ты, ты скажи,
Що, що ти бикуєш, альо?
ты скажи, иди сюда, я не кусаюсь.
Ця собака не кусається, вона робить тобі боляче по-іншому.
Угу.
Ох, ні хрена собі. Ні хрен...
Ты шо, куда?
Що це було?
Я да. Нормально.
Диви, ти диви, ти диви, ти диви, ти диви. Давай, давай, давай. Yes! Він ніби в банку говорить.
Турель ломаешь или миньоны?
Ну я міньйонів ламаю, щоб вони моїх міньйонів не ламали. Не надо, дядя.
А зачем, когда турель нужно ломать?
Ха. Get wrecked. О, здорово. Здорово. Ого. Ох ти, господи боже. Він трошечки буквально не дотягнувся. Блін, я проти двох. О, хорош, хорош, хорош. Я їм зараз піду ламати турель. Ой, блін, у нас там щось на джанглі ходить. Морда.
Поехали на мид.
Да? Я їм хотів зараз піти ламати топ.
Обосраться.
Да, ну ви знущаєтесь. Краще б я пішов ламати топ, їй богу.
А у тебя же тут есть дракон.
Капітан Смолет.
Я забыл, как называется. А, Смолер.
Капітан Смолет. Мордекайсер. Бранд. Карма. Пук. І капітан Шмолет.
Попал. Промазал, то есть.
Давай я в кущі стану просто отак. І коли він піді... Ні хрена!
Ой-ой.
Вали. На тебе хана.
Та блін, я не попав на...
<laughs> Тебе игнайт кинули. Сейчас, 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 подожди. Поехали.
Стій, стій, стій.
На люкс, на люкс, на люкс, на люкс. Добью я, добью я. Попытаюсь. Да.
Не надо, дядя.
Нет, тебе лучше валить от СО.
Давай, давай, давай. Yes.
Подожди, там джангл прилез.
Jungle, тобто бомж. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ты, короче, смотри, когда их будет двое, типа, и не будет того хп.
А, да? Пізно.
Ну ладно. Не, поехали сейчас, там, пошли сейчас.
Ну і вона хоча б обісралась, принаймні. Yes. <laughs> Я знову забрав.
Ой.
Іди сюди! Come here, bitch!
Давай не надо, давай не надо. Там сейчас джангл будет, наверное. Тут
Come here, bitch! Come here! Ні, ні, ні. Я йду до вас. Народ, я йду до вас. Нам потрібно забрати дракона. Навіть ціною лоха дракона. Він, блін, більше аксолотль, ніж дракон. Подивись на ці вуха.
есть такое.
Блін, я не, не, не дістав. Ич! Блін, я не попадаю по клавіатурі. Я її не бачу взагалі. Я просто, блін, місклікнув кожну клавішу, яку, яку тільки можна було.
Жесткая размена нами.
Я просрав флеш, я просрав єшку, я просрав все, все, що в мене було.
Это называется скилл Илья.
Тихо, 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 не лізь.
Подожди. Я ли...
Не лізь сюди.
Уль...
Ого.
Ты... А тут ты уворачивайся. Вот, да.
Вона зараз здохне. Вона те... Ні, вона зараз хілиться, вона хілиться, вона хілиться. Зараз розтанеш у мене нафіг.
Не, это лох. Давай.
Зараз у мене ти тут розтанеш. Дід Мороз, блін. Дід Курйоз. Ой, это...
Подожди.
Ні, це не прикольно. Я тут зараз... Да, я за... Получи.
Здорово.
<laughs> Хорош. У мене вісім смертей, блін, це епічно.
Давай СО раз, раздамажим. Он хп.
Я передумал.
Зараз буде low-HP. Ніфіга. Тепер я low-HP. Yes! Це прям як шарова близ...
Так, ну давай, нужно...
блискавка. Так.
Нужно сначала я, нужно сначала Ясуо забрать, кажется.
Блін, а реально, а от хотілося б, щоб тут був якийсь чемпіон, якого, типу, абілка це була шарова блискавка. О, на міду хтось.
Так, Ясуо забрать.
Нам ламають турель на міду, народ. Блін, прийшли знову двоє. Ясуо і компанія. Я сука і компанія.
Я на юг пойду. Соло.
Зараз ти будеш не соло, якщо ти не здохнеш, а ти здох. Ти лох. Лакс при... притарабанилась знову, блін.
Я не иди туда.
А давай ульту, давай ульту. Мені це не подобається взагалі ні разу. Блін, а як звідси? Ну, тренда.
Ну, но они, но они пока довыигрывают нас.
Вони нам всі, вони нам по всіх трьох фронтах ламають турелі, народ, ми злили. Ми просрали катку, все, видаляємо гру. У мене навколо трупа зараз показує, типу, range атаки. Це, звісно, епічно виглядає.
Ты быстрее на это забыл.
Да? Я ставлю no. No.
Не сдава-, не сдавался до последнего.
У тебе зараз був такий щёлк, ніби як в тому мемі. Nice.
Да я палец щелкнул.
Ну, я кажу, там просто воно звучало так, ніби як в тому мемі, типу. Там просто ще відлунювало.
Nice.
Nice. Nice.
Да, сейчас с инворд басом. Nice.
Nice. I did my nice and I went out. So if you see it.
Это чисто походка Варвика.
Ого, як тебе там штирить.
Да, можешь.
<laughs> Капець, воно, типу ще лагає, воно дуже стрьомно зараз звучить. Я не знаю, на них бикувати чи ні.
Бля, иди в сраку, Акали.
Слухай, там поки мастер Yi махається на міду, я у нього позабираю jungle.
Еще раз. Во, вот это нормально было.
<laughs>
Я вижу.
А прикинь, він зараз побачить і прийде.
Вот это нормально.
А він прийшов, він прийшов, але пізно, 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 пізно.
Так я звалюю просто. Мені влом з ним махатися.
Давай на этого, на барона. Не, давай на Геральда пойдем.
Ходім.
Как раз мне башню доломаем. А что нифига ты быстро? А, это телепорт.
Ти бачиш, типу, що я не, не, не по доріжках іду? Блін.
Я думал, что-то через, что-то через полкарты пролетел как.
Волха... Цей.
Каким образом?
Ну, кліп. Волхак.
Все, мы мид разломали.
Супер. Треба ще е, доламати бажано їм топ. Щоб у них було дві диряві позиції, так епічно валяється цей рукозагрібун.
М.
А вони тут всі low H P. Вони тут всі low H P. Їх треба добивати якомога ж. Де вони, де вони, де вони, де? Давай, давай. Yes! Блін, оця мразь пройшла.
Так. Умный в гору не пойдет, умный гору перепрыгнет.
Умный в гору не, пі... не пойдет, умный в гору побіжить. А, ні, умный в гору не, не піде, а дебіл в гору побіжить. Ага. Я. Ні, я не потягну проти неї. Ага, оця тепер прийшла до. Я й. О, прикольно, у мене асіст. А кіла нема, дивись.